Вітрильна федерація Севастополя підбила підсумки року. На урочистостях з нагоди закриття серед присутніх були представники влади міста, яхтсменів та двох братських флотів, а також всі ті, хто так чи інакше брали участь у житті професійного яхтингу міста.
Урочистості, присвячені підбиттю підсумків року, відкрив президент Вітрильної федерації Севастополя Сергій Мануйленко. У своєму зверненні до присутніх він зазначив ефективність проведеної роботи за минулий яхтовий сезон, а також висловив подяку всім, хто брав участь у житті Вітрильної федерації міста. Церемонія нагородження почалася з вручень грамот від міської ради президенту федерації Сергію Мануйленко, віце-президенту у крейсерських класах яхт Олегу Вечірко та судді національної категорії Олександрі Дідюхіної.
Мы имеем огромный потенциал в развитии. Это покупка 35 оптимистов за бюджетные деньги. Это, по сути дела, карт-бланш и признание городскими властями парусного спорта спортом номер один для Севастополя. И обещание финансировать по возможности, конечно же, да, все, чтобы развивать наш парусный спорт. Это будущее братание с байкерами, это развитие детского спорта, то есть эти оптимисты и новые лодки, они будут обживаться уже нашими севастопольскими детками. В общем, за все слава богу, все хорошо и всех с наступающим Новым годом.
В свою чергу листи щирої вдячності були вручені представникам міської влади, під патронатом яких протягом сезону відбулися знакові заходи Вітрильної федерації. Далі слово надали віце-президенту Вітрильної федерації Севастополя Валерію Тарану, який розповів про досягнення юних спортсменів. Кращим з них були вручені заслужені нагороди.
Я представляю город Севастополь на международном уровне. Вот, отстаиваю город Севастополь в Украине. Вот, стараемся занимать призовые места в Украине. Ну, это просто нереальный адреналин, это, ну, много позитивных эмоций. Ну, конечно, бывает, когда чуточку не хватает до победы, там огорчает. Ну, всякое бывает.
За підсумками анкетування, яке за традицією відбувається під час проходження новорічної зустрічі, в номінації «Кращий яхтсмен» був визначений екіпаж яхти класу 470, до складу якого входять спортсмени спортивного клубу Міністерства оборони України, старший матрос Андрій Ядрін Шкотовий та мічман Ігор Цветков Рульовий.
Какие ощущения? Ну, ощущение благодарности тех, кто голосовал за наш экипаж. Вот, спасибо. Хотелось бы поздравить всех с наступающим Новым годом, Рождеством Христовым. Пожелать в новом году удачи и всем спортсменам Высоких спортивных достижений.
За словами учасників заходу, подібні передноворічні зустрічі дають можливість зібратися яхтсменам і людям, які беруть активну участь у житті Вітрильної федерації разом, поспілкуватися в неформальній обстановці і обговорити плани на майбутнє.